Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Вже через місяць у нас будуть великодні свята. Пропоную вам рецепт пляцка, який називається Косівський. Він надзвичайно смачний та дуже красивий. Для приготування коржів візьміть 6 жовтків, 400 г маргарину, як в оригінальному рецепті, або так як я, 250 г масла та 150 г смальцю. Якщо не маєте смальцю, замініть все маслом. Одну склянку, склянка в мене 250 мл цукру, ванільний цукор і 750-800 г борошна. Одну чайну ложку амоніаку, якщо не маєте амоніаку, можете замінити 2 чайними ложками порошку до печива. Підігрійте собі 2 столових ложки молока і додайте до гарячого молока 1 чайну ложку амонію. Якщо будете використовувати порошок до печива, молока додавати не потрібно. Додайте амоній в молоко, він вступить в реакцію, і вилийте до тіста. Замісіть нетуге еластичне тісто і розділіть його на 3 рівних частини. Поки будете готувати інші інгредієнти до пляцка, тісто поставте собі у холодильник. Багато підсипати борошна до тіста не потрібно, аби воно не було забитим. Підсушіть собі стакан горіхів на сковорідці або у духовці. Поставте їх у пакетик і качалкою трошечки відбийте. Зробіть такі горіхові крихти, але не товчіть дуже сильно. Горішки мають бути такими половинками. А тепер приготуємо бізе. 6 білків кімнатної температури, 1 склянка цукру, дрібка солі та дрібка лимонної кислоти. Я збиваю до стійких піків. Візьміть ще 500 грамів варення, візьміть якесь кисленьке з аличі, з порічок, зі сливок, з агрусу.
Витягніть один шматок тіста, розкачайте його на пергаментному папері. Я собі взяла форму, відмітила з зворотньої сторони межі форми і розкачала собі качалкою. Тісто дуже гарно розкачується, якщо воно полежить хвилин 5-10 у холодильнику. Рештки обрізала, поставила, де мені не вистачає, перенесла папір на форму, змастила все варенячком 1/3 від всієї маси. У мене це полуничне варення, воно трошки засолодке, але наразі те, що маємо. І зверху викладаємо 1/3 від білкової маси. Корж будемо випікати у духовці при температурі 180 градусів на середньому рівні без обдува 30-35 хвилин. Якщо сильно рум'яниться верх, то просто скрутіть до 170 градусів температуру. Має вийти 3 ось таких коржа. А тепер готуємо крем. Візьміть 400 грамів масла кімнатної температури, збийте його, додайте одну банку згущеного вареного молока, також кімнатної температури, 1 столову ложку рому чи коньяку. І все ретельно збийте до утворення однорідного крему. А тепер перемачуємо коржі. Покладіть один корж безе догори, викладіть 1/2 від маси крему, покладіть другий на нього корж, знову крем. Зверху покладіть крем безе догори і прикрасіть за своїм бажанням. Я прикрасила шоколадом, розтопила половинку шоколадки і додала 50 грамів масла. Друзі, печіть, пробуйте. Я гадаю, що вам мій рецепт сподобається. Це рецепт дуже давній, із зошита моєї мами. Він дуже смачний та легкий у приготуванні. До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Хай вам смакує!